Добрий день, підписники, гості мого каналу. Хоч у нас на дворі холодно, під вечір вже стало тепліше, вітру не стало. Прохладно, звісно, ну капуста в нас не боїться, я думаю, приморозків чи холоду. Дай Бог, щоб в нас все було добре і не буде приморозку, так як сьогодні дзвонили там родичі чоловіка, що в Корсунь Шевченківському районі трохи теж померзла картопля в людей. Ну, в нас, дай Бог, може, все в нас буде благополучно. Ну, розсаду все одно по-любому садити треба. І так як я сьогодні взяла у хорошого чоловіка, в якого прошлий рік я теж брала капусту пізню, в нього цей рік дуже гарна розсада, за, якось закаляна на, ну, на дворі і з елітного гарного насіння, якоїсь німецької породи, боже, якось мені казав, але я забула. Ну, дуже красиво, можу вам показати, яка гарна, чудова розсада. Це пізня капуста. Я взяла два десятки, ну, на десяток, дванадцять штук він, значить, дає. Одного сорту я взяла дванадцять і дванадцять штучок другого сорту. І взяла дванадцять штучок ранньої капусточки. Рання капусточка невеличка, але вона е, касетна, як от насіння він висаджує, і виходить корінець ось е, в такому стаканчиків. Я думаю, що вона швидко гарно піде в рост. Красива капусточка рання. Я додаю ще в ямку сюди трошки свого перегною. І обов'язково додаю цей год, рішила, ось бачите, жовта, у кожну ямочку я кидаю висушені шкурки мандаринів. Так як я зимою насобирала в баночки, я ще прошлий рік мені одна жінка говорила, щоб менше було мурашок, треба обсипати територію оцими шкурками. Вони не люблять запаху мандарина і вони наче, ну, не лізуть на ту територію. Я прошлий год робила коло помідор так, і ви думаєте, трохи спасла, тому що в нас на моєму городі особливо, в мене дуже багато мурашок. І коли вони заводяться в ямки, там, де рослинка росте, там особливо капуста, вони починають висмоктувати стебельки капустинки, і капустинка просто пропадає. І я цей рік вирішила, так як вони відпугують, виходить, шкурки оцього мандаринків, я вирішила по кусочку просто поодламувати із баночки, я насушила на територію помідор, де я буду садити, просто розсипала на землю, а в капусту я просто в кожну ямку вирішила по кусочку повкидати отакі воно кусочки мандаринних шкурок оцього. І я думаю, якщо вони не люблять його, значить вона не полізе, мурашка, та туди до тієї капустки, і буде хорошо.
Так що я надіюся, що я таким чином віджену мурашок і вони не будуть лізти мені на капусту. А так як у нас зараз прохолодна погода, якраз сприяє така погода висадження капусти, так як капуста жару не любить. І я думаю, що при цьому прохладному нашому воздуху буде менше оцих шкідників, які літають вічно коло капусти. Ну і будемо дивитися, звісно, оприскувати, чим-небудь обробляти, якщо зараз якась нападе. Ну, прошлий рік я хоч і обробляла от того білокрилки, трошки, звісно, побило, але мені дуже сподобалась розсада цього чоловіка, в кого я брала. І не пожалкувала, що я прошлий рік. Правда, що пожалкувала, що взяла мало. І в нас своя капуста була до Нового року. Я трошки там вже і в кінці тоді шаткувала. Ну, я посадила тільки двадцять штук, малувато, але було класно. Одна, по-моєму, тільки щось там під'їло, а то вся вижила, як кажуть, красота. І головки капусти були нормальні. Так що садимо. Хлопці пішли мені по воду у ставок, так як у нас у криниці вода холодна, я хочу трошки якось теплішої. О, так що вони взяли баклажки. О, каністри такі в мене пластмасові є на двадцять літрів. І чоловік з моїм внуком пішли в ставок, наберуть мені зараз води, принесуть. А я поки цим часом у кожну ямку по добрій жменьки кидаю такого в нас перегною. У нас там гній була з соломою, ну, свинячий гній було, воно перег... наче перепріло, перегнило, там воно в мене років два вже лежить і гній, там ми туди нічого не кидаємо. І я такі легенькі з соломою перегній кидаю в кожну ямку. Так буду, типа підкормка для капусти. Так що я думаю, що буде непогано. Так що працюємо далі. Так, посадила я капусту. І що інтересно, він точно казав два сорти. От якби ж в мене пам'ять як не була дівчина, як вона звуться, чудернацько, ну я можу перепитати. Цей чоловік із жінкою у нас у селі вирощують, заботяться цими розсадами. В них ще є помідори гарні. І цей рік дуже мені сподобалась така розсада. І ви подивіться, як відрізняються два сорти. Оцей сорт капуста розсада, вона, виходить, височенька, довгі листя такі. А ця капусточка йде листя кругленькі, вона низенька, вона така е, товстенькі, кругленькі листя і товстенькі такі гарні ножки. І як, яка вона красива, оця розсада велика одного сорту. Ну, перепитаю точно, як зветься. А ця розсада, вона не таке. Листя довші, І вона височенька. Ну, я посадила рядок одної, а рядок другої. Ну, оця мені дуже сподобалася, я спитаю, як вона зветься. І може, дасть Бог, якщо в них ще останеться розсада, не продадуть, я, мабуть, ще десятка два візьму. Мені дуже сподобалася красива така елітна капуста, як <laughs> кажуть, бо він виписував е, насіння десь по інтернету елітного сорту. Я думаю, стоїть у цих людей взяти таку розсаду гарну і посадити. Як у нас говорять, якщо щось будеш садити, знаєш, воно щось буде. А як не будеш нічого садити, ні, ніхера не буде. Оце буде рання в нас, а далі в нас йде пізня. Так що отакі справи. Ці люди в нас займаються розсадою. Я думаю, вони б не проти були б, якби я їм лишню, як кажуть, рекламу дала, так як в них розсади зараз чимало. Люди, звертайтеся до таких людей. Вони дуже багато вкладають своєї праці в таку розсаду. Помідори, перець, я не знаю, чи в них ще є там, я знаю, що помідори будуть продавати вони. І таку красиву капусту. Чоловік Саша, жінка його Наташа. Живуть вони в нас в селі. Я думаю, люди знають в нас в селі цих людей. І я, я не то, що там рекламірую їх, я просто знаю цих людей і на своєму прикладі, що я прошлий рік брала в них розсаду капусти пізньої і ще докупляла помідори, так як в мене свої були, я докупляла в них, то я не пожалкувала і дуже вам рекомендую із свого досвіду. Так що працюємо далі і будемо далі садити ще помідори. Помідори в нас, я вже не пам'ятаю теж якого сорту, так як я купляла насіння, е, давала мамки. Мамка моя висаджувала в старі балії, як, як раніше в гною, балія стара без дна, засипалась хороший ґрунт, гноєм обкладали, щоб було тепло, зверху накривали пленку, і вона так вирощує розсаду. Так що я її насіння купляла, вона мені принесла розсаду. Тепер ми будемо висаджувати. Оце таке. Так що баклажки з водою, розсада, перегній і гребемо. Я оце розсипала тут на території цього кусочка, де ми будемо садити шкурки мандаринів, щоб менше лізли мурашки. Тут трошки ще сьогодні розсадила перець маленький. Наш перець теж росте, слава Богу, не померз. Трохи як холодніше накривали банками. Вроді тримається, слава Богу. Гарненький. Тільки що, правда, як ото кажуть, холодно, то він, о, що вже в цьому геді є оцій пуп'янок уже є. Так що діло буде.
Хоч і холодно, ну нічого. Говорять, як от синоптики, що через пару днів трохи потеплішає. Так буде нормально. Город висапали, слава Богу. Тут у мене е, квасоля спаржева, столовчики, цибуля з морквою через рядок, далі цибуля, морква там рання, салат, красота. Так що будемо садити помідори з чоловіком. Він мені водичку приніс з Денисом разом. Так що работаємо. Садили ми помідори, таку гарну якусь плантацію. Садила я в ямки великі, глибоченькі робила, садила по дві помідоринки, вони такі тоненькі. Мамка принесла. Ну нічого, ми прошлий год так і садили, теж непогано було. Боже, в сусідів собаки не замовкають. Посадила трошки ще се перцю сьогодні, досадила гарну плантацію помідор і посадила капусту. Мама приходила, мені трошки допомогла, висипала квасольку в нас там. Я з цієї сторони спаржеву квасолю посапала, підсапала ще цибулю з морквою. Ну, вона була посипана, тільки про, пробили рядочки про це, між морквою там трохи прорвали. Так що там у нас люцерка внизу, а тут внизу ще ось от трошечки туди є якось землі, що нема нічого. Ну, я там ще клаптик оставила, бо я ще хочу туди досадити свої помідори маленькі в мене є у цьому розсадничку в мене. І там нижче ще можна буде гарбузів рядочків два вкинути. Ну, картоплі, це якийсь капець, щоб ви бачили, оце тут, отут, оце де зелене, отут у нас картоплю ми не садили. Ну, як ви бачите, там картоплі вагон. Там її наче спеціально хтось посадив. І щоб ви понімали, тут ми садили ось з цієї сторони картоплю. Ось о, грядка наша картоплі, оце тут все. І тут вона не сильно, ну ви самі бачите, там зійшла, там не зійшла. Ну як трохи тут видно, тут не видно, бо ми її вже загорнули, побризкали бур'ян, вона чиста стоїть. Щось різкості нема. О, а з цієї сторони <laughs> ніхто ж її не садив, ну вона там рядками, там капець. А між зелене. Ну, там кусок ми ще висапаємо, я посадю ще там грядки. Нижче там гарбузи в нас зійшли, я трохи висипаю. І все, у нас практично тут у нас чистенько.
Тут у нас теж чисто. Ну, у нас тут е, клаптик маленький арахіс. Його ще не видно, то я не стараюся сапати, щоб ніде не сапати, бо не бачу. Тут у нас перець ще є. Боже, комарі мене сьогодні з'їли. Такі комарі і холоду не бояться, гадость така. Дзенчать. І я оце стільки стояла, як головою вниз, оце думала, чому чим мрію. Ще трохи прихворіла, гундосю. Так що оце вся наша така сьогодні робота. Замучилась, звісно. Сапка, садіння. Так, всім гарного, доброго вечора, тихої, гарної ночі, сладких снів. Добраніч всім, до слідуючого відео. Пока-пока. Пішла я відпочивати, помить руки, бо в болоті посадила ж. Та й буду відпочивати завтра на роботу. Пока-пока.